Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про кашель. Чому виникає кашель, як він протікає, що потрібно дійсно робити, щоб допомогти собі позбутися кашлю, та що категорично заборонено робити, що навпаки погіршує ваш стан. Давайте розпочнемо. Звичайно, класично в медицині, і ви чуєте це в рекламі, що кашель – це хвороба, кашель треба лікувати. Не хтось каже не лікувати, а зупиняти. Тобто вам постійно показують, що кашель – це щось небезпечне, що нападає на ваш організм. Але коли ви звернетеся до звичайної медицини, да, до тих підручників, по яких навчаються студенти медичного університету і кожен лікар, там буде написано, що кашель є захисною реакцією дихальних шляхів. То тому виникає питання, чому ми лікуємо захисну реакцію? Чому ми не хочемо, щоб ця захисна реакція у нас проявлялася? Тому кашель являється захистом для нашого організму і, зокрема, він захищає дихальні шляхи, не даючи можливості чомусь потрапити саме в альвеоли легень, щоб не було порушення газообміну. Тому що ми можемо жити на цій планеті тільки дихаючим повітрям. Якщо щось в легені може потрапити, або по ходу трубки десь може застрягнути дихальний бронхів чи трахеї, то з допомогою цього захисного механізму кашлю ми маємо його вивести. Та ви маєте знати, що кашель є, який не пов'язаний із дихальними шляхами. Наприклад, люди, які приймають ліки від тиску. Зокрема, ця група препаратів називається інгібітори ангіотензин перетворюючого ферменту. І от якраз ця група препаратів здатна викликати кашель. Тобто, коли людина ці препарати приймає, вона буде кашляти. Тому тут треба не кашель, що лікувати, а просто припинити прийом цих препаратів або його замінити. Інший випадок, коли кашель з'являється не зв'язаний з трахею, це тоді, коли людина має гастроезофагально-рефлюсну хворобу, тоді що кислота може закидатися в просвіт трахеї, і в результаті цього буде рефлекторно виникати кашель. Тут, звичайно, теж кашель не має ніякого сенсу лікувати, треба вилікувати гастроезофагально-рефлюсну хворобу. Також кашель може виникати тоді, коли у людини є виражена серцева недостатність. І це також потрібно не кашель знову нам лікувати з вами, а допомагати людині при хронічній серцевій недостатності. Якщо ж ми говоримо саме про кашель, який задіває наші дихальні шляхи, то ми вже з вами знаємо, що це перше, це захисна реакція. Але чому ж вона включається? Тому що у нас саме важливо іде процес загоєння плоского епітелію, який покриває всі наші дихальні шляхи. Це і слизова оболочка носу, і слизова оболочка гортані, і трахеї, і мілких бронхів. Це все плоский епітелій. І що важливо, коли він загоїться, туди закачується вода, там виникає набряк. І ось щоб рефлекторно тепер вивести всі ті продукти ремонту, у вас виникає реакція, яка називається кашель. Адже коли ви вдома починаєте робити ремонт і вам потрібно винести сміття із дому, ви ж не виганяєте ту бригаду, яка вам допомагає робити. Тому ви маєте навчитися, як то кажуть, думати логічно, правильно, з точки зору біології.
Але наша медицина говорить зовсім інше, що треба познищувати, зупинити цей кашель. Так що фактично нам треба, знаєте, коли ми розпочали ремонт, знищити тих будівельників, наприклад, або ту ремонтну бригаду, яка виносить сміття. Таких парадоксів дуже багато. Але ж давайте розберемо, що дійсно потрібно робити для того, щоб ця рефлекторна реакція працювала вірно і нам допомагала. Перед тим я розповім, як правильно лікувати кашель, я хотів би наголосити, що тільки комплексний підхід, де ми враховуємо зміни на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття світу, у сучасному світі допоможуть людині бути здоровою. Детально про цей комплексний підхід я розповідаю у своїй книзі та навчаю в навчальних курсах. Якщо вас цікавить даний підхід і ви дійсно хочете бути здорові, а не лікуватися все життя, переходьте за цим посиланням під відео, і там є вся необхідна для вас інформація. І так, перше, ви маєте чітко зрозуміти для себе, перше, що ми повинні почати, що кашель не являється хворобою. Кашель не лікуємо, ми створюємо умови. Но часто нам можуть сказати, почекайте, сухий кашель можна не лікувати, а от, наприклад, вологий кашель, який має мокроту, і ця мокрота вже зелена, або, наприклад, жовта, то це вже катастрофа, це вже посилилися бактерії, вони проникли нижче, наші дихальні там шляхи і наша імунна система не справляється, і це треба вже інтенсивно лікувати. Нічого лікувати взагалі не потрібно. В даному випадку ми маємо просто створити умови правильні. Но створення цих умов починається ось тут, із вашого сприйняття, що кашель являється нормальним захисним механізмом. І виникає він тільки тоді, коли у вас загоюються плоскі епітелії дихальних шляхів. Коли це розуміння є, далі ми вже можемо прийти до фізичних методів. Із фізичних методів ми повинні створити умови, щоб кашель реалізувався. Тому в приміщенні, де знаходиться дитина або доросла людина, потрібно, щоб була вологість 65-75%. І це повітря мало температуру 18, максимум 19 градусів, тобто вологе прохолодне повітря. Як же ж це зробити? Звичайно, якщо це взимку, ви просто можете відкрити вікно. І цього буде досить. А дитина, наприклад, яка знаходиться в ліжку, там спить, ви її просто тепліше одягнете, і цього буде досить. Але якщо це, наприклад, влітку, як тоді, або ви, наприклад, використовуєте там засоби для обігріву якісь, тоді нам потрібно що? Нам потрібно зволожити це повітря, і температура знизиться. Як ми робимо? Ми можемо взяти полотенце різне, змочити, положити його, наприклад, там на обігрівач, або ми можемо просто розвішати вологу якусь тканину в цій кімнаті. Тобто нам треба створити вологість в цьому приміщенні. Тоді, що є дуже важливим моментом, мокрота не буде прилипати до слизової оболочки бронхів, і ви зможете його відкашляти. Тобто сухий кашель перетвориться в продуктивний. Якщо ж температура в приміщенні буде 25 і вище, тому що мама замерзла, бабуся каже, що треба, щоб тепліше, бо це ж він простиг та він починає кашляти, то ви пересушуєте повітря і ви блокуєте роботу рефлексу. Це буде приводити, що кашель не буде зупинятися, він буде тривати постійно. Хто не хоче з цим усім, знаєте, як то кажуть, заморочуватися, то тоді є зволожувачі повітря, які ви можете поставити, і вони можуть вам навіть показувати, яка та вологість буде. Також ми можемо додатково використовувати ще Вібраційну так звану терапію, щоб покращувати відходження тієї ж самої мокроти. Для цього ми можемо використовувати ось такі прилади, наприклад, да, як ці вібромасажори, їх зараз дуже є велика кількість. Просто береться, приставляється до грудної клітки і ось так в одній точці по 10-15 секунд ми тримаємо і переміщаємо. Ми можемо робити його по задній частині грудної клітки, ми можемо робити це також по передній частині грудної клітки. Хтось каже, ой-ой-ой, не можна робити на серце, бо це порушить роботу серця. Це взагалі на серце ніяк не впливає. Тому ви можете робити по всій грудній клітці. Таких процедур можна робити 2-3 за день. Також ви можете самі це виконувати, якщо такого приладу немає. Просто берете, ставите руку на грудну клітку іншій людині і отакими постукуючими рухами просто простукуєте всю грудну клітку. При цьому починає посилюватися кашель. Це теж є нормою. Дітям можна просто пальчиками постукувати, і цього буде досить. Додатково ми ще можемо використовувати, скажімо так, в допомозі нашу діафрагму, дихальний м'яз. І для цього, наприклад, якщо діти маленькі, ви їх не заставите правильно дихати. Да? Наприклад, якщо дитина дихає грудною кліткою, ми можемо такий трюк зробити, взяти соломинку, да, поставити в стаканчик з водою і попросити дитинку дути. Тобто, коли вона дує через цю тоненьку соломинку, вона робить так званий форсований видох. Це призведе до того, що якраз буде скорочуватися інтенсивно діафрагма і виштовхуватися мокрота. Це ж можуть робити і дорослі, але вони вже можуть використовувати різні варіанти так званого діафрагмального форсованого дихання. Якщо у нас кашель сухий, і в основному сухий кашель він йде із нашого горла, то в такому випадку ми можемо використовувати різного роду анестетики. Ті ж самі льодяники, які є, які викликають холодок, так кажу, да, як м'яту там можна використати або мелісу. Ось і вони холодять нас, і тому рефлекторно знімається кашель. Якщо ж у нас є кашель вологий в даному випадку, то льодяники тут нам не допоможуть. Ми тут вже можемо використовувати різного роду трав'яні збори. Що потрібно пам'ятати, коли ми використовуємо трав'яний збір? Що задача трав'яного збору – це перше, зробити мокроту більш рідкою, стимулювати відходження цієї мокроти і заставляти людину кашляти. Для цього використовується дуже простий такий збір, який ви зараз бачите на екрані. Готується він дуже легко. По одній чайній ложці кожної трави беремо, кидаємо в одну посудину, запарюємо на 700 мл води і приймаємо по 150 мл 3 рази в день за 10 хвилин до їди протягом 14 днів. Якщо це діти у нас у віці до 6 років, ми можемо їм давати по 50 мл. Від 6 і до 10 років ми даємо по 75. Від 10 і до 12 років, 13 років ми даємо по 100 мл. А далі вже так, як дорослим.
Звичайно, що можна використовувати і інші трави, ту ж саму липу, той же ж самий чебрець, ромашку аптечну. Тобто є дуже величезна кількість трав, які ми можемо використовувати. Но задача цього збору, який ви бачили на екрані, це перше – зробити мокроту рідкою, друге – покращити відходження мокроти і третє – заставити людину кашляти. Тобто три в одному. Тому, на мою думку, цей збір якраз є одним з найкращих. Важливо дуже пам'ятати, що кашель не треба, щоб він зник. Бо люди думають, що кашель має, от якщо я це поп'ю, то на завтра вже кашлю цього не має бути. Ні, невірно. Кашель має свої стадії. Спочатку кашель йде сухий і рідкий, потім сухий і частий, потім частий поверхневий вологий, потім частий глибокий вологий, потім частий глибокий рідкий, і аж тільки потім кашель зникає. Ось. Тому, якщо дитина ваша починає кашляти, це не значить, що ой-ой-ой, в неї вже там все розірветься і все буде дуже погано. Ви маєте розуміти це, не боятися цього і створювати правильні умови. Давайте зараз з вами розберемо помилки, які люди допускають при лікуванні кашлю. Так, першою основною помилкою є те, це парові інгаляції, гарячі особливо інгаляції, треба дихати гарячим повітрям для того, щоб покращити відходження мокроти. Ні, навпаки. Тому що якщо ви будете давати вдихати гаряче повітря, особливо дітям, ви будете різко збільшувати набряк. І якщо, наприклад, будуть задіяні в фазі загоєння мілкі бронхи, то ви призведете до того, що викликаєте приступ задишки інтенсивний, і може ця дитина навіть потрапити в лікарню. Тому треба дихати вологим прохолодним повітрям. Для цього є, наприклад, ці парові генератори, які можна дихати, ефірні олії можна використовувати. Але запам'ятайте, не тепле повітря, а саме холодне. Другою є помилкою те, що от дитина тільки почала, наприклад, кашляти або доросла, зразу даємо муколітики, секретолітики, щоб стимулювати відходження. І тут є один дуже важливий момент. Чим більше ви цих муколітиків і секретолітиків приймаєте, тим більше ви кашляєте і у вас більше мокроти. Уже на сьогоднішній день є доведено, що такі, наприклад, засоби, як АЦЦ і йому похідні, категорично заборонено давати дітям до 5 років. Чому так? Тому що це настільки продукує багато мокроти, що дитина не може її відкашляти, і потім виникають ускладнення. А в нас же що на кожному кроці, давай тільки що зразу все, бігом, щоб кашель треба вилікувати. Тому пам'ятайте, будь ласка, що краще використовувати природні фітозбори, біологічні методи, а не зразу використовувати хімічні структури, тому що вони можуть мати величезну кількість побічних ефектів, про які, звичайно, скажуть згодом, а не тоді, коли ви їх приймаєте. Ще важливим моментом є такий народний рецепт, що нам потрібно при кашлі обов'язково їсти там вершкове масло, тобто їсти багато жиру, бо це корисно для наших альвеол легень.
Так, є, тому що це пов'язано саме із сурфактантом. Сурфактант – це така речовина, яка покриває альвеолу, не даючи можливість їй злипатися, коли ви робите видох. Ось. І цей сурфактант, він дійсно є фосфоліпідом і утворюється фактично із компонентів крові, безпосередньо самої плазми крові. Но що тут є важливим моментом? Що коли у вас іде процес загоєння бронхів, а це плоский епітелій, скільки б ви жирів не їли, це не допоможе. Ось. Тому важливим елементом, якщо будуть задіяні самі альвеоли легень, ось тоді ви можете використовувати жири у своєму раціоні. Тому, наприклад, при туберкульозі ось дуже є інтенсивна білкова і жирова дієта. Чому? Бо саме це допомагає. Але якщо у вас задіяне горло, наприклад, то скільки б ви жирів тих не їли, не вживали, воно не допоможе. Тому пам'ятайте, що будь-який метод, його треба використовувати тільки прицільно, бо так будь-який метод, верніше не будь-який, а корисний метод можна просто перетворити в ніщо. І його нівелюють і не будуть використовувати. Ну і одним із найрозповсюдженіших міфів є те, що через кашель ми заражаємо інших, адже коли ми кашляємо, то мокрота летить прямо на нас, а там є віруси, бактерії, якими ми заражаємося, тому що ми їх вдихаємо. Це найпоширеніша теорія, яка жодного разу не отримала підтвердження. Чому так? Тому що коли ви кашляєте, у вас уже загоюється плоский епітелій. Ви не можете ніким нічого заразити. Я вам приведу простий приклад. Ми, як студенти медичного університету, ходили на туберкульоз. У нас така була пари туберкульоз, де ми його вивчали. Ми там бачили відкриті форми туберкульозу, закриті форми туберкульозу. Ми там кругом цим всім дихали, і ніхто нічим не заразився. Чому відбувається так? Тільки тоді, коли ви самий перший пункт, який я вам говорив, сприймаєте кашель вірно, що це є захисна реакція, коли людина дійсно кашляє, то ви розумієте, що в неї загоюється організм, а не вона намагається на вас напасти, тільки тоді нічого не буде. Но якщо ви людину, яка кашляє, розцінюєте як небезпеку, яка насувається на вас, у вас тут же запускається рефлекторна реакція, стончується плоский епітелій дихальних шляхів для того, щоб відігнати тепер цього ворога. У вигляді людини, яка кашляє. Як тільки ви заспокоїтесь, починається процес загоєння плоского епітелію, і у вас що виникає? Кашель. Тому кашлем не можна заразитися, якщо ви розумієте його захисну реакцію. Я думаю, що тепер ви розумієте, що кашель не є проблемою і він не є ні з чим страшним. Тому, як кажуть, кашляйте на здоров'я, а з вами був лікар Василь Чайка. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.